Доброго дня, шановні батьки та любі діти! Сьогодні ми з вами будемо вчитись вимовляти звук С. Ми з вами вже знайомі з артикуляційними вправами, тож давайте разом їх повторимо. Жабка, парканчик, місим тісто, смачне варення, чистим зубки, голочка, годинник, гірка. Кожну вправу повторюємо 5-7 разів. А тепер ознайомимось з положенням органів артикуляційного апарату. Посміхнутися, зуби зробити парканчиком, кінчиком язика упертися в нижні зубки, бічні краї язика щільно притиснути зсередини до верхніх корінних зубів. Посередині язика має йти холодний струмінь повітря. Ну що, спробуємо? Пограємо в гру «Надуй кульку». Язичок за нижніми зубками, зуби парканчиком, губи в посмішці. Набрали носиком повітря і дмухай. С. Молодець, в тебе дуже гарно виходить. Послухай, як кипить чайник. Так, а як тече водичка? Дуже добре. Не забувай дихати носиком. Якщо спинка язика піднімається і струмінь повітря йде не в тому напрямку, вам у нагоді будуть ватні палички. Робимо язичок гіркою, кладемо паличку на середину язичка, змикаємо зубки і виконуємо вправу. Бажаю успіхів, до нових зустрічей!